Привіт!
Ми команда молодих спеціалістів, яка живе своєю справою.
Минулому році при написанні диплому ми досліджували інноваційні матеріали компанії Advance. Ці матеріали вже досить давно використовуються в одязі для професійних спортсменів, але світові виробники на цьому не зупинилися, тому набуває популярності виготовлення повсякденного одягу з інноваційних матеріалів.
Ідея цих волокон полягає у тому, що вони забезпечують високу терморегуляцію організму. Тобто, коли вам холодно, волокна створюють високу теплоізоляцію організму, а коли вам спекотно, багатоканальне волокно забезпечить відмінне вбирання та випаровування вологи.
Такий собі клімат-контроль. Саме тому ми прагнемо виготовляти одяг саме з цих розумних матеріалів.
А ти хочеш відчувати себе комфортно в одязі на протязі всього дня?
Якщо так, то голосуй за нас.